І відразу ми запросимо до нашої розмови Ірину Верещук, це віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Ірино, вітаємо вас.
Вітаю.
Давайте передусім поговоримо про евакуацію людей із тих територій, на яких тривають бойові дії. Ось останніми днями мені під руку попало кілька матеріалів, де люди спершу не хочуть виїжджати, а потім, наприклад, з Бахмута йдуть пішки в Часів Яр під обстрілами, аби тільки врятуватися. Водночас є сім'ї, які ховають своїх дітей від військово-цивільних адміністрацій, і це все під обстрілами. Чи є дані, скільки, наприклад, дітей залишається і чому їх не можна вивезти от силою?
Дивіться, нас на сьогодні примусова евакуація діє у двадцять одному населеному пункті. До прикладу, є одинадцять населених пунктів Донецької області, де дітей і їхніх опікунів чи батьків уже зовсім немає. Так? Той же Часів Яр, який ви зараз назвали, Вугледар і інші населені пункти, дітки вже виїхали. І так, ви праві, є поодинокі випадки, коли батьки переховують своїх дітей. Ну, нам, як, ну, навіть так скажу жінкам, мені це важко зрозуміти, до прикладу, для чого ховати свою дитину в підвалі, а потім дитина переживає такі страждання. У нас є відповідна постанова, є евакогрупи, які вивозять людей. Так, хотілося б, напевно, швидше, але вони і так роблять, що можуть, ризикуючи життям.
Щодо переліку місць з примусовою евакуацією, от ви зараз згадали про досвід Бахмута. Питання, чи потрібно розширювати цей перелік і чи є така можливість?
Є така можливість, але це залежить від керівництва ОВА, тобто обласні військові адміністрації звертаються до нас на координаційний штаб, і ми розглядаємо їхні звернення. Так, Рада оборони складає відповідне рішення. В даному випадку, до прикладу, Херсонщина, керівник прийняв рішення, щоб заборонити повернення з дітьми. Так, навіть на деокупованій території є лінія, де великі обстріли, і туди зараз з дітьми в'їхати не можна. Так само Запоріжжя, керівник прийняв рішення, є так звана сіра зона, і звідти теж в обов'язковому порядку вивозять діток.
А що взагалі означає е, примусове вивезення дітей? Ну, це ж не силою, як я сказала, я неправильно це сформулювала. Але що означає ця примусовість?
Це означає, що хоча б один з батьків, якщо це батьківська дитина, так, зобов'язаний виїхати з дитиною. Звичайно, є така опція, коли він може передати, так, і розпискою передати дитину, якщо це дитина доросла і е, є можливість її взяти з собою в евакогрупу, так, в ці капсули, які ми вивозять, тоді діти можуть перебувати і самі, але це рішення батьків. Опція не віддавати дитини або не супроводжувати дитину відсутня.
Пані Ірино, ось цей прикрий досвід, про який ви говорили з Бахмута, коли е, батьки, матері, не залежить абсолютно, але ховають своїх дітей від евакуації, намагаються приховати інформацію щодо того, що в підвалах вони знаходяться. Ну тут ви слушно сказали, що є е, аспект такий людський, там не лише жіночий, просто людський. А чи є тут питання, ну скажімо, в правовому полі, чи може бути за це певна відповідальність і чи це могло би поліпшити ситуацію?
Є, це Кримінальний кодекс України, є спеціальна стаття, яка, власне, передбачає відповідальність. Але тут, як на мене, ви правильно сказали, можливо, я, вибачаюсь, неправильно висловилась, бо мене це болить, я постійно з цим працюю, так, я щодня бачу звіти і щодня рахую, так, скільки ж ми дітей врятували, скільки нам вдалося вивезти. Для мене це особисте. Ну і я тому, як жінка, кажу, я зреагувала, тому що знаю, що оці врятовані діти, вони, ну, на жаль, зараз залишаються ще ті, кого треба врятувати, так? І краще ми будемо дискутувати, врятувавши дітей правильно, неправильно, правоохоронні, правозахисні і інші організації, але давайте їх врятуємо, а потім будемо дискутувати. Оце моя позиція.
Я цього тижня бачила цифру про те, що до Росії вивезено чотири тисячі триста дев'яносто шість дітей-сиріт. Створюється міжнародна коаліція для їх повернення. І тут, знаєте, у мене два питання. Як можна повернути діток, яких уже вивезли, чи віддасть їх Росія? І чи остаточна ця цифра, адже росіяни вивозили не тільки дітей-сиріт, вони хапали дітей просто на вулицях, відступаючи, наприклад, з Чернігівщини або з Херсонщини, змушували сідати в автобуси і вивозили.
Ця цифра дійсно не остаточна, ми постійно працюємо, шукаючи інформацію. Принагідно звертаюся, якщо у вас є така інформація, дайте нам, будь ласка, її. шістнадцять сорок вісім, п'ятнадцять сорок вісім, зайдіть в Google, ви побачите телефони, є у нас портал «Діти війни», будь ласка, зверніться і надайте інформацію, це врятує чиєсь життя. Тепер щодо того, як формується коаліція. Буквально вчора в Офісі президента під керівництвом Андрія Єрмака відбулось чергове засідання Координаційної ради, де, власне, ми розглядали план до кінця двадцять третього року, як виглядатиме механізм повернення, якими будуть держави або міжнародні організації, якою буде їхня роль, так? Як будуть виглядати санкції і інша політика щодо притягнення до відповідальності. Власне, був присутній пан Костін, генеральний прокурор, були інші міністри, до прикладу, соціальної політики, де ми розглядали, а якщо діти повернуться, де вони будуть жити, так? Що вони будуть їсти, які соціальні гарантії дає держава. Одним словом, ця платформа будується, і я дякую, власне, лідерству президента Зеленського і першій леді Андрій Борисович, який взяв на себе цю відповідальність. Ми, як виконавчий орган влади, будемо разом в координації здійснювати цю політику, і ці механізми невдовзі запрацюють.
Щодо ось цієї платформи міжнародної, чи правильно я розумію, що вже зараз можна вважати її чинною, є Реакція Урсули фон дер Ляєн, ви про це говорили кілька днів тому. Є реакція польської сторони, Матеуш Моравєцький так само, наскільки я розумію, висловив свою підтримку. Польща теж, скажімо, в, в процесі, в акції. Та? Ем, Отже, чи це означає, що платформа вже повстала і вона діє, чи все ж таки для цього має бути певне рішення і певне оголошення, що е, зібралися партнери і вони допомагатимуть Україні?
Звичайно, що платформа діє, однак я думаю, що і будуть певні рішення, і форуми відповідні, так, конференції. Однак, як е, я вважаю, слушно говорить пан Єрмак, що конференції – це одне, а повернення, практичне повернення дітей – це зовсім інше. І тому наше завдання – менше конференцій, більше повернутих дітей.
Пані Ірино, ще одна тема, якої теж торкаємося періодично, це українці, які перебувають за кордоном, які опинилися там через війну. Ми розуміємо, що динаміка виїздів, вона постійно змінювалася, це було з різними чинниками пов'язане, із бойовими діями, із сезоном так само, ну бо ми знаємо, що певна кількість людей виїжджала для того, аби безпечніше відчувати себе упродовж зими. Чи є зараз певна така апеляція, певне звернення? Ну, по-перше, давайте інакше. Інформація щодо кількості людей, приблизна бодай, яка там перебуває, і певна, певне звернення щодо того, варто чи не варто повертатися, на що потрібно звертати увагу під час прийняття такого рішення.
Дякую за запитання. У двадцять другому році була цифра близько п'ять мільйонів, так, коли люди виїхали і перебували на території Європейського Союзу і інших держав. У нас є дані щодо півтора мільйона людей повернулося. Так, ми зараз говоримо, тобто десь про три-три з половиною мільйони людей, які перебувають за кордоном і мають статус тимчасового прихистку. Я прошу не плутати з біженцями, тому що це різні речі. У нас часто ці речі плутають, тому я хочу ще раз наголосити, це тимчасовий прихисток. Отже, коли ми говоримо, що робити зараз людям, чи повертатись, чи ні, тут потрібно дивитись, куди люди хочуть повернутися. Якщо ми зараз говоримо про Донецьку область, звичайно, що я ніколи б в житті не порадила зараз повертатися саме на Донеччину, бо дійсно важко, дійсно йдуть бої, нам треба дочекатись деокупації і лише тоді повертатись. Але ж коли мова йде про інші регіони, зиму ми пережили, ви пам'ятаєте, тоді я зверталась і просила перечекати зиму. Ми справді пережили найстрашнішу, я щиро сподіваюся, що вона була самою найстрашнішою вже гірше, на жаль, чи, можливо, на щастя, вже так не буде. І е, нам треба зараз е, кожному самому вирішувати, дивитися е, про те, якою є безпекова ситуація. До прикладу, якщо Харківщина, дивитися е, повідомлення на ОВА щодо розмінування. Там величезна проблема, так, Херсонщина і Харківщина саме щодо розмінування. І приймати вже рішення самотужки, дивлячись на те, якою є безпекова, а також ситуація щодо дітей. Чи будуть мати де діти піти в школу і в садочки, чи буде можливість так економічно забезпечити. І ці всі питання будемо помаленьку самотужки вирішувати.
Дякуємо, пані Ірино. Ірина Верещук, віце-прем'єрка, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, була з нами на прямому зв'язку.